Провести громадське обговорення з питання оптимізації штатів комунального некомерційного підприємства «Кам'янець-Подільська міська лікарня». З такою ініціативою виступила новостворена у Кам'янці-Подільському громадська організація «Люблю Кам'янеччину». З відповідним листом звернулись до міської влади і отримали відповідь – захід провести на території лікарні.
Наша громадська організація ініціювала збори, щоб нам пояснили скорочення працівників міської лікарні. Чому виникло це питання про скорочення, чому так багато людей треба скоротити? І такі ще більш нагальні питання, там, які по міській лікарні.
Отож, двадцять сьомого березня на зустріч з громадськими активістами прийшли директор міської лікарні Борис Сирота і начальник управління охорони здоров'я Юрій Пливанюк. Також зустріч зацікавила депутатів міської ради Оксану Сидоренко та Олександра Марчука. Спілкування відбувалось у форматі питань-відповідей. Замість запланованих тридцяти хвилин зустріч тривала понад годину. Задля об'єктивності основні питання та відповіді подаємо через призму прямої мови.
Чому саме зараз, по якій причині було прийнято рішення про скорочення працівників лікарні, при тому, що кількість населення збільшилася, це місцеве, плюс приєдналися ще в нас громади, плюс переселенці, плюс війна. Чому було прийнято рішення про скорочення працівників?
Стояло питання не про скорочення працівників лікарні, а стояло про питання е, певних посад. Жодне відділення, жодний підрозділ не зазнав абсолютно ніяких критичних змін. Все працює в штатному режимі, всі працюють в штатному режимі, абсолютно не постраждало надання якісної цілодобової медичної допомоги мешканцям нашої громади в першу чергу. У нас був запас, який неправильно і за неправильних постановки декларування пакетів, запас поїдав сам себе. На кінець року, дякуючи підтримці і депутатів, дали фінансування і не дали можливість закритися лікарні. Не всі мають можливість піти, заплатити лікарю кошти, не всі мають можливість ходити в приватні структури. Для того і є держава, для того і є забезпечення безкоштовною медициною і безкоштовними оперативними втручаннями, тобто наданні допомоги.
Скільки у вас замісників? Зараз, ну, заступників.
Заступників? Один заступник.
Ага, один.
Один заступник.
Е, менеджери. От я читала там три менеджера.
Ви директор лікарні, так?
У вас є е, начмед і два-три заступника. Навіть якщо зараз е, людина озвучила, що це менеджери, вони у вас офіційно на зарплатні. Як так може бути, що у вас е, адм- ваша адміністрація збільшується, а медперсонал зменшується? Як так може, що може бути, що одна санітарка обслуговує два-три відділення? Як так може бути, що один лікар обслуговує два-три кабінета? На дуже погані послуги люди скаржаться. Тут е, є питання і ліфтьорів. Як так може бути, що санітарка зараз ліфтьором? Як так може бути, що медсестра носить горшки, які, яка допомагає лежачим? Скажіть, будь ласка, як так може бути?
Кожній людині, де посада була скорочена, було запропоновано мінімум три вакансії. Жодної премії я не отримав. Я відмовлявся від трьох премій. Копійки, крім зарплати згідно контракту, я не отримав.
Дійсно, премії не було, але сумісництво. Хотіла би знати, де ви суміщали свою основну роботу як директора по сумісництву ще в минулому році, з липня місяця по грудень.
Лікарем. Я маю право по закону.
Ну, ні, я розумію, яким відділом?
Інфекційний, як лікар-інфекціоніст. З січня місяця я не брав сумісництва, тому що зараз я розумію, що лікарня не може мене утримати як лікаря, тому я не йшов на сумісництво.
Була така необхідність навчати персонал на ліфти, на ліфтерів і брати кошти ен зе ес у на послуги, якщо ви ту штатну одиницю скоротили?
Угу. Угу. Є фонд заробітної плати.
Фонд заробітної плати ліфтера з другою статтею на рік складає понад півтора мільйона гривень.
З другою статтею нарахування. один і п'ять мільйона. Ми провели навчання, витратили там сорок дві тисячі гривень і все.
п'ятдесят.
п'ятдесят. І все.
І нагрузили цю роботу на бідну молодшу медсестру,
Півтора мільйона і п'ятдесят.
А тепер скажіть мені, будь ласка,
і хай вона робить. А ви цікавилися за цих п'ять днів, як ті дівчата працюють?
Повірте, цікавий.
А я цікавилася.
І я цікавився.
Ви погано цікавилися, може, вони вас бояться і не боїться вас.
А ви добре цікавились. Давайте поміняємося місцями, посидите і поцікавитесь.
Та раді Бога, що сидіти, сидіти будуть всі.
нема питань, хоч завтра, хоч завтра.
Ми безкоштовна медицина, за яку платить Національна служба здоров'я України. Вам хтось виставляв рахунок, що ви за операцію маєте заплатити якісь певні кошти?
Ну, минул, позаминулу неділю в церкві впала жіночка, зламала шийку бідра.
Так.
І ми збирали п'ятдесят чотири тисячі їй на операцію.
Чекайте, ви не путайте. Національна служба здоров'я України платить за конкретні види оперативних втручань. Перелік є дозволено нацперелік і не дозволено нацперелік. Поза нацперелік. То, що в нацперелік, ліки забезпечені, у нас немає. Ви собі представляєте, за одного пацієнта Національна служба здоров'я травматологічного плати хай буде п'ятнадцять тисяч гривень.
Ну, як ви собі представляєте, як ми можемо закупляти протези, якщо вони не входять в цей перелік?
Є окремі випадки, де ми стараємося забезпечити хворих безкоштовними конструкціями. Наприклад, в минулому році нам за кошти державного бюджету були передані одинадцять ендопротезів кульшового суглобу, яких ми імплантували, і на минулій неділі ми зв'язали, зв'язувалися з департаментом охорони, з департаментом охорони здоров'я Хмельницької області, і нам з Віньковецької районної лікарні передали вісім протезів, які вони не ставили, і передали три протеза, ендопротези кульшового суглобу з Чемеровецької районної лікарні. Якщо в людей немає грошей, ми завжди ми, ми пробуємо щось знайти.
Йдете на.
Я не кажу, що це буде, що це буває абсолютно безкоштовно, але ми зв'язуємося з якимись іншими виробниками, якісь, якусь альтернативу ми завжди. Тобто неоперованих хворих, от таки б сказати, що от вони пішли з відділення і вони не оперовані, такого не буває.
Згідно, є перелік, може ми десь щось розуміємо, щось не розуміємо, але суть не в тому. Хірургічне втручання безкоштовне. Їй треба поставити чи якісь медикаменти, чи якусь пластину, яких немає в переліку. От яким чином от ми можемо знати, що це саме п'ятдесят чотири тисячі, а не двадцять чотири?
От тепер треба уточнити, куди вона. Якщо людина дала кошти лікарю, повірте, що лікар, якщо факт підтвердиться, він буде відповідати згідно закону. Якщо вона проплатила кудись і купляла у якоїсь фірми, треба тоді виясняти з фірмою. Що за фірма? Де ця фірма? У нас жодної фірми такої немає. Де хто бере пластини, я не знаю.
Воно ж не
Того мені і цікаво. Розумієте? Лікарі наші нічого не продають. На сайті нашої лікарні є посилання на ліки, які є в нашій лікарні. І якщо ви поступаєте, вам є протоколи лікування, розумієте? Є, стається така-то хвороба, назначається конкретно по протоколу. Лікарня, до речі, щоб ви розуміли, забезпечена, крім ліків, шовним матеріалом, і іголками, які шиють, е, марлями, бинтами і повністю всіми наборами операційними. Це все забезпечено, бо воно все входить в протокол.
У фіналі спілкування прозвучало питання, яким наразі є економічний стан медичної установи і чи достатньо було проведених заходів оптимізації для успішної фінансово-господарської діяльності.
Який економічний стан лікарні, перше, чи не буде далі скорочень?
У відповідь прозвучало, що завдяки жорсткій економії у порівнянні з минулим роком вдалося акумулювати додатково двадцять сім мільйонів гривень. Навіть тимчасово з лікарів зняли оздоровчі, але планують повернути їх наприкінці року. Подальших скорочень штатних одиниць не планують і загалом прогноз оптимістичний.
Ми отримали на двадцять сім і п'ять мільйонів більше Підписали, чим попередні пакети нам більше дали на двадцять сім і п'ять мільйонів. Ми акумулюємо кошти з усіх можливих і неможливих варіантів. Да, у нас тут радянщина, але ця радянщина, яка десятками років така була. Змінити все за короткий термін просто нереально. Що стосується оздоровчих, я вам скажу, оздоровчі – це теж вимушений крок. Но ми стараємося зробити все так, щоб закумулювати кошти на кінець року і дати людям в кінці року. Ми людям це доносимо. Важко. Дуже важко. Мені надали таку можливість показати, реалізувати і показати те, що наша лікарня спроможна. Ми спроможні, ми класні. І ми будемо рухатися в тому напрямі. І хто б що б не казав, хто б що б не робив, я просто так не здамся.
Зі слів Бориса Сироти, лікарню вдалося витягти з боргів. Тож, ймовірно, головному лікарю більше не доведеться просити депутатів міської ради виділити кошти медикам на заробітну плату, як це було наприкінці року. Інакше ніхто не зрозуміє, задля чого проводилась оптимізація. Наскільки виправданими були усі заходи, покаже час.